Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами згадаємо, що таке первісна, інтеграл та основні завдання на цю тему. Тож, давайте спершу згадаємо, хто така первісна взагалі. Справа в тому, що первісна, це велика буковка F, вона позначається, це та функція, від якої взяли похідну, щоб отримати ту, яку вам буде дана. Тобто, якщо вам дана функція f від x дорівнює 4х в третьому, то вам треба знайти ту функцію, від якої було взято похідну, щоб на виході ми отримали ось це саме 4х в третьому. Ну, тут можна міркувати, просто згадуючи саме поняття похідної формули для похідної, а можна користуватися ось такою табличкою, яку вам буде дано в інформаційних матеріалах довідкових, і вже тут саме вже готові формули, за якими ви можете це все рахувати. Нагадаю вам основні правила знаходження первісних і інтегралів, вони дуже співпадають із похідною, оскільки це дуже пов'язані речі, то так само, як і там, ви можете сталий множник виносити за знак первісної або інтеграла, винесли, не чіпаємо його, а от для х в третьому ми з вами міркуємо. По-перше, ось користуємося ось цією формулою, де х в певному степені. У нас тут х в третьому, значить ми підставляємо х в третьому плюс 1 поділити на 3 плюс 1. Ну, я розпишу, прям, щоб було очевидно, х в третьому плюс 1 на 3 плюс 1. Навіщо оця ось буковка С? От якщо ми її будемо не писати, а от записувати просто без х, що ми отримаємо? 4 помножити на х в четвертому поділити на 4, 4 і 4 скоротимо, х в четвертому. І це буде одна з первісних, яка могла б бути. От перевіримо, так, по цьому правилу. Яка ж похідна від х в четвертому? Перевіряємо. Похідна від х в четвертому 4х в третьому, саме те, що нам потрібно було. Але чи єдина це функція, від якої можна взяти похідну і отримати ось такий результат? Ну, навіть по інтонації запитання, я думаю, ви чуєте і розумієте, що ні, звісно, не єдина. Наприклад, я допишу сюди ось, наприклад, там плюс 1 похідну. Похідна від одинички – це 0, і тому тут нічого не зміниться. Запишу там плюс 7, також нічого не зміниться. Отже, ми з вами розуміємо, що яка б не була стала додана до нашої функції, похідна від неї буде 0, і таким чином сама функція не зміниться. Це вже буде перетворювати нашу часткову первісну, тобто один із варіантів, в загальний вигляд. Тобто тоді, коли ви Дописуєте ось це плюс це, ви із часткового випадку перетворюєте в загальний вигляд. Ось навіть в табличці ви бачите загальний вигляд первісних. Первісна плюс це, щоб ви розуміли, звідки взялося оце плюс це і чому його постійно треба писати. Це говорить вам про загальний вигляд, і замість цієї буковки С може стояти будь-яке число, і загалом похідну воно не змінить. Тобто, зафіксували, користуємося табличкою, всі правила у нас тут формули є, і можемо ними користуватися. От, наприклад, наступне. Коли ви шукаєте первісну, коли ви шукаєте загальний вигляд первісної, ви так само, як і при випадку похідної, ви можете окремо брати первісну для кожного доданка і потім їх додавати. Ну, от, наприклад, х в шостому. Знову користуємося ось цією формулою. Маємо х в сьомому на 7, бо 6 плюс 1, 6 плюс 1, плюс e в степені х. E в степені х – це, ну, прям супер-мега функція, яка не змінюється ні під впливом похідної, ні під впливом інтеграла. Тобто не дивуйтеся, що всі змінюються, а вона ні. Тут так і залишається e в степені х. Первісна від трієчки – дуже цікавий момент. 3 можна записати як 3 помножити на 1, так? Ну, щоб дуже вже детально прописати. 3 ми можемо винести як множник не чіпати, а от первісна для одинички – це у нас просто х, тобто це буде 3х. І не варто дописувати після кожного доданка плюс c, ви можете дописати його одне в кінці. Таким чином отримаєте собі загальний вигляд первісної для такої функції. Візьмемо ще один приклад. Інтеграл від ось такої от функції 5 мінус х в квадраті. Що таке інтеграл? Інтеграл – це загальний вигляд первісної, сукупність всіх первісних називають. Тому, в принципі, коли ви вже переходите від первісної до інтеграла, так в табличці у вас тут не буде. Ви маєте розуміти, що інтеграл від певної функції dx – це ваш загальний вигляд первісної, ну, плюс це, що буде робити його загальним. Тобто все те, що ми тільки що робили, тут точно те саме, але, ну, вже просто з іншим записом. Тому, коли ви шукаєте інтегральчик, ви шукаєте загальний вигляд первісної і працюєте по точно тих самих правилах. Інтеграл від 5 або первісна від 5. Від одинички це х, значить від 5 це 5х. Мінус первісна для х квадрата або інтеграл невизначений для х квадрата, знову по цій формулі плюс 1 плюс 1, тобто у нас буде х в третьому на 3. І, звісно, оскільки інтеграл у вас не визначений, тобто це загальна, от бачите, сукупність всіх первісних має бути, це ми сюди його теж допишемо.
Щодо інтеграла складеної функції, дуже часто також його використовують. Якщо у вас функція від лінійної функції, бачите, у вас замість х, от ми звикли бачити біля f просто x, а тут f kx плюс b. Тобто, якщо у вас тут заховалася лінійна функція, ви берете первісну для того самого виразу, але число, яке біля х, k, коефіцієнт, виносите як множник 1 поділити на k. Ну, давайте спробуємо на прикладі, буде трошечки більш зрозуміло. Наприклад, інтеграл від синус 5х плюс 6. От ми звикли працювати просто з синус х, да? А тут 5х плюс 6. Ось це якраз заховалася ця складена функція внутрішня і зовнішня. Для того, щоб взяти інтеграл такий, ви маєте побачити, який коефіцієнт біля х, записати його 1 поділити на це число, і далі берете просто первісну, не змінюючи аргумент. Тобто від синуса у нас первісна мінус косинус, мінус я напишу наперед, а косинус от сюди. Але не косинус х, а точно те саме, що й було, тобто косинус 5х плюс 6. Ну і плюс це не забувайте, поки у вас невизначений інтеграл. Така от історія. Інтеграл 4х мінус 7 в кубі. Де ви бачили щось схоже? Ви бачили, в принципі, інтеграл від, давайте так, якогось там х в кубі dx. Це не важко взяти, правда? Це х 3 плюс 1 поділити на 3 плюс 1, тобто в четвертому на 4 плюс c. Але на даний момент у вас замість х ось цей вираз 4х мінус 7. Тобто і тут замість х ви теж напишете точно цей самий вираз. Але є ще одна відмінність, що потрібно написати перед цим, звісно, 1 четверта, бо k у нас дорівнює 4. Тобто ви пишете 1 поділити на 4, є, з цим справились. Далі шукаємо просто первісну. Первісну зрозуміло, да, або інтеграл. Вираз в четвертому на 4. І оскільки у нас тут не просто х, замість х ми напишемо те, що у нас було 4х мінус 7, ну і плюс c. Звісно, для краси ви можете тут гарнесенько, я зараз тут приберу, гарнесенько тут все звести і записати спільний знаменник. Тобто 4 помножити на 4 у нас буде 16, а ось цей вираз хай собі буде.
Плюс c. Ось такий інтеграл складеної функції теж може, в принципі, знадобитися. Щодо визначених інтегралів. Є така вірогідність, що ви побачите в тесті собі визначений інтеграл. І, слава Богу, у вас є в довідкових матеріалах не тільки табличка, а ще й під нею ви побачите ось такий вираз, тобто формулу Ньютона-Лейбніца. Впевнена, бачили таке на уроках. Якщо у вас інтеграл має межі інтегрування, тобто від А до Б, тоді це вже буде визначений інтеграл. І як ви бачите, тут це вже не з'являється, бо немає невизначеності. Тут у нас вже є чіткі конкретні межі. Так от, коли у вас такий інтеграл, що вам потрібно зробити? Знайти звичайну первісну, записати межі, не загубити їх, а потім підставляти замість ікса спершу верхню межу, а потім нижню межу. Поглянемо на прикладі. Наприклад, вам потрібно знайти визначений інтеграл від мінус одинички до 2 від 6х в п'ятому dx. Шукаємо спершу просто первісну. 6 маємо право виносити за знак інтеграла як множник, то ми його винесли, не чіпаємо. Від х в п'ятому у нас працює прекрасна формула 5 плюс 1 поділити на 5 плюс 1. Ну, рахувати не складно, то я відразу напишу, що це буде 6. І, щоб не загубити, замість плюс c ми вже пишемо наші межі від мінус одинички до 2. Навіть можемо скоротити прекрасно, і у нас виходить х в шостому і ось ці межі. Що тепер з ним робити, коли ми знайшли вашу первісну? Підставляємо спершу верхню межу, потім нижню межу. Ось сюди перейду записувати. 2 замість х поставили 2 в шостому, мінус, підставляємо нижню межу, мінус 1 в шостому дорівнює. 2 в шостому 64, мінус 1 в шостому, мінус в будь-якому парному степені це буде плюс. Тому мінус 1 в шостому це просто 1, і цей мінус ні до чого не змінюється, тобто мінус 1. У вас залишається просто 63. Ось так треба гратися із визначеними інтегралами. Спробуємо ще раз. Маємо інтеграл, визначений від одинички до 3 від виразу х в квадрат мінус 1 dx від такої функції. Шукаємо спершу первісну, звичайно первісну. Х в квадраті, первісна для нього х в третьому на 3. Від одинички теж знаємо по формулі просто х. Плюс це писати не будемо, замість цього візьмемо весь вираз в дужки і пропишемо ті межі, які у нас були в нашому інтегралі.
Тепер варто підставити спершу верхню межу, потім нижню. Будьте уважні, я рекомендую зробити ось так, щоб не загубити, тобто ви відразу підготували дужки для верхньої межі, дужки для нижньої межі. Тож підставляємо спершу 3. 3 в третьому на 3 мінус 3, це ми верхню підставили. Тепер підставляємо нижню. 1 в третьому на 3 мінус 1. Залишається просто порахувати, як бачите, ніяких іксів первісних нічого немає, просто числа. 3 в третьому 27 поділити на 3 – це 9. 9 мінус 3 – це 6. Мінус 1 в третьому 1, тобто залишається мінус 1 третя, мінус на мінус плюс 1. Тобто 6 плюс 1 – це 7, 7 мінус 1 третя залишається 6,2 третіх. Тоді, коли ми з вами вже потренувалися і ви знаєте, як обчислювати звичайні інтеграли знаходити, як знаходити визначені інтеграли, пропоную вам зараз спробувати на ось такій от функції обчислити та написати відповідь в коментарях до відео. Впевнена, вам також знадобиться табличка значень тригонометричних функцій, коли ви будете підставляти, а у вас тут буде від синуса мінус косинус, і ви далі будете вже підставляти значення 0 і π, тому скористайтеся ще цією табличкою із інформаційних матеріалів, щоб підставити. Чекаю ваших відповідей в коментарях. А ми переходимо далі і згадуємо, навіщо загалом нам було вивчати цей інтеграл і його найтиповіше застосування, яке вивчається в школі, а це обчислення площ плоских фігур. І найперше, це ви вивчали обчислення площі криволінійної трапеції. Ще додам, що, в принципі, останні роки почали криволінійну трапецію називати підграфіком. Тобто інколи ви ще могли побачити в підручнику «знайдіть площу підграфіка». Це те саме, що ми маємо з криволінійною трапецією. Тобто, якщо ви маєте функцію, яка обмежує зверху ваш шматочок площі, який ви хочете знайти, дві прямі, х дорівнює конкретне число, х дорівнює інше число, і шматочок вісі ОХ, тобто ось такий графік, так, ви маєте, дивіться, шматочок параболи, х дорівнює 1, х дорівнює 2 і шматочок вісі ОХ. Ось площу ось такого шматочка нам з вами потрібно знайти. Що для цього потрібно? Площа отакого от такої криволінійної трапеції або такого підграфіка – це просто інтеграл по цих межах від функції, яка обмежує зверху вашу криволінійну трапецію. Тобто інтеграл межі, де наша фігура починається від одинички до, де закінчується двоєчка. Від одинички до двох. Функція, яка обмежує нас, це ось вона, y дорівнює х квадрат. Ну і dx обов'язковий елемент, щоб ми показали, хто наш невідомий. Тож, просто залишається обчислити цей інтеграл. Інтеграл від х квадрат у нас х в третьому на 3. Межі ми маємо з вами від одинички до 2, і все те, як ми тільки що з вами згадували, підставляємо. 2 в третьому на 3, мінус підставляємо одиничку 1 в третьому на 3. Підставили, залишається обчислити. 2 в третьому – це у нас 8 третіх мінус 1 третя. Маємо 7 третіх або виділяємо цілу частиночку. 7 третіх ми розкладаємо як 6 і 1. 6 третіх – це 2 цілих і 1 третя. Додаю іще квадратних одиниць, бо ми працювали з площею, і ми шукали з вами, яка ж площа цього шматочка. І навіть якщо ви подивитеся уважно на клітиночки, які зайняла наш шматочок параболи, ви побачите, що в принципі ось у нас одна ціла клітиночка. Якщо ось цей шматочок перекласти сюди, то у нас буде ще один цілий шматочок. Ну і ось ця 1 третя у вас залишається. Дійсно співпадає, навіть візуально ви можете перевірити, що це дійсно 2,1 третя квадратних одиниць. Отака наша площа. Спробуємо іще два основних типових випадки. Якщо ваша криволінійна трапеція знаходиться вище вісі іксів, як було от в даному нашому випадку, ми просто брали інтеграл від функції, яка його обмежує. У випадку, якщо ви маєте шматочок, який вам треба обчислити, і він знаходиться під віссю ОХ, як ось тут ви подивіться, вас просять обчислити площу фігури, обмеженої лініями y дорівнює синус х, ну і межі наші, да? Y дорівнює 0 – це вісь іксів, і від π до 2π. Ось цей шматочок вам виділений. Але зверніть увагу, що він знаходиться під віссю іксів. І якщо ви просто візьмете інтеграл від цієї функції, якщо ви просто візьмете інтеграл від π до 2π від функції, яка обмежує, це наш синус dx. От якщо ви просто так сформуєте, то ви отримуєте від'ємну площу. Такого бути не може, а тому, якщо ваша фігурка знаходиться нижче вісі іксів, додайте мінус перед вашим інтегралом. Таким чином все буде добре. Тож обчислюємо цей інтеграл. Первісна від синуса – це у нас, ось я навіть шматочок вам винесла сюди, інформаційних матеріалів, первісна від синуса – це мінус косинус. Отже, що ми маємо? Мінус, який був перед інтегралом, мінус косинус по формулі і межі. Мінус на мінус плюс, отже, ви маєте обчислити косинус х від π до 2π. Ну і підставляємо спершу верхню, потім нижню. Тобто косинус 2π мінус косинус просто π дорівнює. Біжимо дивитися значення в табличку. Їх не обов'язково вивчати на пам'ять. Так, можливо, когось змушували її вивчати на пам'ять, але на НМТ вона буде. Тож, косинус π – це у нас мінус одиничка, а косинус 2π – це у нас просто одиничка. Отже, тут 1 мінус, мінус 1, 1 плюс 1 і маємо 2 квадратних одиниці рівно площа нашого підграфіка або ж криволінійної трапеції. Отак нескладно, але є іще один важливий момент, який потрібно пам'ятати для обрахування площ. Коли ваша фігура обмежена тільки одним графіком вісі ОХ і межами, це ок, це просто інтеграл. А коли ж ваша фігура обмежена двома графіками, отут уже йде трошки інше питання. Тоді, коли у вас є два графіка, вам потрібно формувати інтеграл таким чином, щоб від функції, яка обмежує зверху ваш шматочок, відняти функцію, яка обмежує знизу. Тож давайте розглянемо на цьому випадку, хто є хто. У вас представлений графік х квадрат і мінус х плюс 2. Парабола – це, звісно, х квадрат. А пряма – це якраз ваше мінус х плюс 2. Тому, коли ви будете формувати інтеграл, ви від функції, яка зверху обмежує ваш шматочок, а це на даний момент пряма, Ви будете віднімати ту, яку обмежує ваш шматочок знизу, а це парабола. Окрім цього, необхідно нам розпізнати межі. Розпізнати межі можна двома шляхами. Якщо у вас є чітко побудований графік, ви і так побачите точки перетину ваших графіків. Якщо ж ні, тоді потрібно їх прирівняти між собою, розв'язати отримане рівняння, і ви так само отримаєте точки перетину. Тут нам все чітко видно, ви дивитеся координати по х цих точок перетину, і це й будуть ваші межі інтегрування. Тобто ви дивитесь, де починається фігурка і де закінчується. Тобто межі у нас від мінус 2 до 1. Це все в дужки dx. Ось таким чином ми це сформували. Ще раз нагадую, від верхньої віднімаємо нижню. Ну і все, залишається просто обчислити. Шукаємо наші первісні. Від мінус х це у нас мінус х квадрат на 2. Від просто двоєчки це 2х. Від х в квадраті це х в третьому на 3. Це все в дужки і наші межі продублювали. Підставляємо, коли отакі вирази великі, не один момент, не один доданочок, ми зазвичай намагаємося ось так от сформувати собі ці дужки для того, щоб не забути про них і не забути їх потім відкрити, бо це теж один із таких моментів, де часто роблять помилки. Ми ж не будемо цього робити і не забудемо про цей мінус. Тож підставляємо спершу верхню межу. Мінус 1 в квадраті – це 1, тобто 1 друга. Плюс 1 на 2 – це у нас 2, мінус 1 в третьому – це 1, 1 третя. Це ми підставили верхню межу, тепер рухаємося підставляти нижню. Мінус у нас цей був. Тепер мінус 2 в квадраті. Мінус 2 в квадраті – це плюс 4, тому я так і запишу. 4 других. Мінус 2 на плюс 2 – це мінус 4. Тепер мінус 2 в кубі. В кубі мінус залишається. Отже, це вже буде мінус 8 третіх. Ну, якщо дуже хочеться, я можу записати ось так мінус, мінус 8 третіх, але ви розумієте, що мінус на мінус – це у нас буде плюс. Тому я зараз зміню на плюс. От тепер, коли ми все підставили, залишається відкрити дужки і це все порахувати.
Коли ви бачите, що у вас є різні знаменники, ну є сенс просто відкрити дужки і далі вже рахувати з однаковими знаменниками. Тож я буду рахувати так. Мінус 1 друга плюс 2 мінус 1 третя, мінус на мінус плюс 4 других – це просто 2, мінус на мінус плюс 4 і мінус на плюс мінус 8 третіх. Мінус 1 другу немає докуди, до кого доєднати. 2 плюс 2 плюс 4 – це у нас плюс 8. А от мінус 1 третя і мінус 8 третіх – це у нас мінус 9 третіх. Мінус 9 третіх – це просто 3, тому я запишу як мінус 3. 8 мінус 3 – це 5, 5 мінус 1 друга – 4,1 друга, або інакше ви можете побачити варіант 4,5 квадратних одиниць. Це і є площа нашої ось такої заштрихованої фігурки. Тож, це основне. Там іще є декілька випадків, але найчастіше використовують саме ті, які я вам продемонструвала. Сподіваюсь, це було зрозуміло і є необхідність спробувати вам самостійно. Тому пропоную зараз ставити наше відео на паузу і пробувати знайти ось такі визначені інтеграли. Обчисліть їх, знайдіть їхні значення і потім перевіряйте із нашими правильними відповідями. Впевнена, всі справилися на відмінно. Чекаю вас на наших подальших відео. Готуємося разом!